У той час, як війна Росії проти України наближається до своєї четвертої річниці, економіка країни дедалі більше деформується ненаситним військово-промисловим комплексом Кремля. Рекордні суми спрямовуються на підтримку конфлікту, мільярди і мільярди доларів вливаються у розробку озброєнь, виробництво, вербування особового складу, логістику та суміжні галузі. З кожним місяцем тягар цієї політики дедалі сильніше відчувають звичайні громадяни Росії. Оприлюднені дані з російських та українських джерел свідчать про різке падіння споживчої активності та стрімке зростання порушень трудових прав. У міру накопичення цих проблем зростають гнів і розчарування, що чинить дедалі більший тиск на Володимира Путіна та його оточення напередодні дві тисячі двадцять шостого року і далі. Очевидно, що ця війна обійшлася Росії надзвичайно дорого в усіх можливих сенсах. Ціна була сплачена людськими життями, промисловими ресурсами та фінансами. За захоплення близько однієї п'ятої території України Росія заплатила катастрофічними втратами. За даними Міністерства оборони Сполученого Королівства, загальні втрати становлять приблизно один мільйон сто сорок тисяч осіб, з них близько трьохсот п'ятдесяти трьох тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому році. Втрати техніки також колосальні – приблизно чотири тисячі двісті п'ятдесят танків, вісім тисяч шістсот тридцять дев'ять броньованих машин, сімсот чотири бронетранспортери, чотириста дванадцять машин піхотної мобільності, п'ятсот сорок одна буксирована артилерійська система, дев'ятсот дев'яносто одна самохідна артилерійська установка, сто сімдесят літаків, сто дванадцять радарів та сотні інших систем. Навіть без урахування цих втрат фінансові збитки Росії майже неможливо підрахувати. За оцінками самого Міністерства оборони Росії, військові витрати у дві тисячі двадцять п'ятому році перевищать заплановані майже на одну п'яту. Загальні витрати сягнуть п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих трильйона рублів, тобто близько ста дев'яноста восьми цілих восьми десятих мільярда доларів Сполучених Штатів Америки або семи цілих трьох десятих відсотка валового внутрішнього продукту. Це на два цілих чотири десятих трильйона рублів більше за бюджет. У середньому держава витрачає двісті тринадцять мільярдів рублів на тиждень, що дорівнює двом цілим сім десятих мільярда доларів Сполучених Штатів Америки щотижня. Такі кошти могли б утримувати цілий регіон протягом року, фінансувати освіту, охорону здоров'я, інфраструктуру та соціальні програми. Натомість вони спрямовуються на війну, яку дедалі більшість населення хоче бачити завершеною. До того ж, ці суми не враховують регіональні витрати на компенсації сім'ям загиблих, лікування поранених, протезування та поховання, що для багатьох регіонів стає непосильним тягарем. Попри все це, Кремль продовжує війну, збільшуючи військові витрати навіть за умов дефіциту бюджету та падіння доходів від нафти і газу. Це демонструє, що війна та імперські амбіції важливіші для Путіна, ніж економічна стабільність держави.
Напередодні дві тисячі двадцять шостого року витрати залишаються такими ж надмірними. Заплановано близько шістнадцяти цілих восьми десятих трильйона рублів на оборону та безпеку, що становить майже тридцять вісім відсотків федеральних витрат. Близько вісімдесяти чотирьох відсотків оборонних витрат засекречені, і справжня ціна війни може так і не стати відомою. Тим часом російське населення відчуває дедалі сильніший економічний тиск. Напередодні Нового року люди скорочують витрати, середній бюджет святкування становить близько чотирнадцяти тисяч рублів, майже вдвічі менше, ніж роком раніше. Зростання інфляції, подорожчання продуктів, житла та комунальних послуг, санкції та відхід брендів призвели до різкого зниження рівня життя. Скорочуються святкові подорожі, зменшується попит на послуги, а загальний настрій у суспільстві стає дедалі похмурішим. Зростає кількість скарг на невиплату зарплат і незаконні звільнення, борги із заробітної плати сягнули двох цілих двох десятих мільярда рублів. Близько двох третин економічного зростання забезпечує лише оборонна промисловість, тоді як інші галузі занепадають. Ситуація дійшла до того, що ув'язнені в Росії заробляють більше, ніж учителі. Середня зарплата в'язнів зросла з чотирнадцяти тисяч семисот рублів у дві тисячі дев'ятнадцятому році до тридцяти трьох тисяч рублів у дві тисячі двадцять п'ятому, тоді як у багатьох регіонах зарплати вчителів нижчі за мінімальну. Це призвело до дефіциту близько двохсот п'ятдесяти тисяч педагогів і деградації освітньої системи. Інші галузі також потерпають – автомобільна, аграрна, будівельна та металургійна. Експерти прогнозують подальше скорочення через високі ставки, низький попит і пріоритет військових витрат. На цьому тлі щотижневі витрати майже у три мільярди доларів Сполучених Штатів Америки виглядають дедалі безглуздішими. Аналітики зазначають, що кількість добровольців, готових воювати, починає зменшуватися навіть попри високі виплати. Якщо тенденція збережеться, Путін опиниться перед вибором між примусовою мобілізацією та переговорами. Чим довше триває війна, тим важчим стає її тягар для Росії та її громадян.